Доброго дня! Вас вітає Каховська загальноосвітня школа номер один. Я її директор. До деякого часу Тетяна Володимирівна Забавська працювала у нас вчителем української мови та літератури. Працювала гарно. Діти її любили безмежно. І взагалі хочу сказати, що там, де Тетяна Володимирівна працює, там завжди весело, там завжди чудова атмосфера, у неї дуже-дуже багато ідей різноманітних. Вона просто генератор ідей. Ніколи не сидить на одному місці, завжди працює, завжди намагається щось зробити таке цікаве, щоб було гарно всім тим, хто поряд її оточує. І я їй бажаю всього найкращого.
Енергійна, креативна, голосна Тетянка Забавська. Співпраця з нею завжди була результативною і цікавою. Уже другий рік поспіль викладаю мову і літературу у тому класі, де Тетянка була класним керівником. Майже щодня діти згадують її, цитують її слова на уроках і просто посміхаються, коли мова йде про Тетяну Володимирівну Забавську. Щиро вдячна своїй долі, що вона мене звела з такою прекрасною жінкою, матір'ю, вчителькою. Тетянка, ми тебе любимо.
Шановні товариші, Тетяна Володимирівна у нас працює вже другий рік. Прибула до нас із міської школи міста Каховки. Зарекомендувала за час роботи себе як знаючий, здібний педагог, вмілий організатор. Перший рік працювала сумісником на посаді вчителя української мови і посаді педагога-організатора. От, залишила дуже помітний слід у роботі з виховної роботи, у співпраці з класними керівниками, вчителями, співпраці з заступником директора з навчально-виховної роботи. От, на е, сьогоднішній день вона повністю перейшла на години з української мови і літератури, є класним керівником свого класу. Всі е, доручення, які даються як класному керівнику, всі ті задачі, які ставляться перед е, вчителем з української мови і літератури, людина виконує бездоганно.